Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні дуже незвичне відео, тому що сьогодні в мене день народження. Я приймаю ваші вітання. Да-да-да, да-да-да. Ой, все, все, все. Тож, е, так як в мене сьогодні день народження, то мені зробили один дуже гарний, прекрасний подарунок, який я вам зараз покажу. І знаєте, що це? Хоча, я думаю, ви по прев'ю вже поняли, що це таке, але зараз я вам покажу. Це ось такий от набір Lego. Lego Botanic Collection Орхідея. Ось така прекрасна орхідея в мене сьогодні з'явилася. Вона мені так дуже сильно сподобалася. Я прям дуже довго чекала, коли зможу її відкрити і е, скласти. Так е, було дуже хвилююче, просто щось неймовірне. Е, на жаль, так вийшло, що я для вас не зняла, як я її складала, тому що відео я знімаю трішки пізніше, після того, як я її вже склала, але я так сильно хотіла її скласти, що просто не могла. І тому я там, коли її складала, там трішечки, трішечки фрагментиками для вас знімала. Тож давайте з вами розглянемо цю орхідею. Почнемо з коробки. Вона знаходиться в ось такій от чорній коробці. Е, як я пам'ятаю, то більшість наборів, а можливо всі набори, які входять до колекції Botanic, вони в ось такій от чорній коробці. Дуже гарна коробка, дуже гарне оформлення. Чимось воно мені нагадує оформлення Lego Icons. Е, чому я так кажу? Тому що в мене є Веспа з цього набору. Он Веспа стоїть. І коробка в неї майже така сама, тільки ось тут не зелене, а, здається, сині. Ось ці от такі, от, як ви бачите, ось тут знизу детальки. Також ми можемо побачити, що цей набор вісімнадцять плюс, можливо, через те, що тут дуже багато дуже дрібних деталей. Також сюди в наборі входить шістсот вісім деталей, тобто наша орхідея складається з шістсот вісім детальок. Далі, що я ще хочу сказати, так, а, для кого цікаво, то це орхідея під номером сто три одинадцять. Можливо, комусь захочеться знайти її, то, будь ласка. Що ще хочу сказати? Ну, по-перше, це на передній стороні коробці ми бачимо, як виглядатиме наша орхідея вже в зібраному варіанті. Також ми бачимо емблему Лего, напис, що це Botanic Collection і що це орхідея. По бокам, ну, з цього, з цього боку ми бачимо написи на різних мовах, а з цього ми бачимо продовження орхідеї, ось така вона от гарна, і напис Лего. Позаду Ми бачимо саму орхідею, таку ж саму орхідею, а от знизу ми бачимо фотографію справжньої орхідеї, потім орхідеї, квіточки при, ну, до нас приближені. Також, що ось ці от деталі е, стовбурців, вони роз'єдняються, їх можна потім по-іншому скласти. Про це я скажу пізніше, коли ми будемо дивитись інструкцію. Також ми бачимо фотографію, як орхідея вписується в дизайн. Дуже гарно вписується, скажу одразу. Ще ми можемо дізнатися про те, що ця орхідея, ось написано, що буде вона тридцять дев'ять сантиметрів. І ось тут вгорі ще забула додати, є, наприклад, деталька ось з квіточкою, яка в один-один така ж сама по розміру. Ну і написано, що це орхідея на різних мовах і що це Botanic Collection також на різних мовах. Ну, знизу також просто інформація і все. Тож, давайте подивимося, що в нас входить до комплектації. Як ви можете побачити, то до комплектації в нас входить чотири пакети, а також інструкція. Ці пакети дуже цікаві, бо вони розподілені поетапно. В першому пакеті в нас лежать деталі для того, щоб скласти каркас самого, самої вази. В другому пакеті в нас лежать деталі для того, щоб зробити оформлення для нашої вази. В третьому пакеті в нас лежить вся зелень, тобто це листочки, там корінці, ще в нас стовбури лежать і ну, вся зелень, як я вже сказала. В четвертому, в останньому пакеті у нас лежать все, що необхідно для того, щоб скласти наші квіточки. Там лежать різні деталі, також окремі квіточки, ну і багато чого ще такого от іншого. Окремо ми бачимо, вибачте, моя кицюнічка, доцюнічка, коготочки свої вирішила поточити. Ось таке от наповнення нашого набору. Давайте з вами тепер перейдемо до перегляду інструкції. Що ми бачимо в інструкції? По-перше, це дуже гарна обкладинка. Вона така вся біла і все. І ми бачимо саму орхідею. Далі, це що незвично, це формат інструкції. Зазвичай інструкції в нас отак, тобто альбомного формату. А в цей раз вона у нас ось так, книжкового, тобто ну, перевернута. В принципі, мені і так подобається. Так, дивимося, що в нас всередині. На першій сторіночці ми бачимо дуже гарну фотографію з справжніми орхідеями.
А також тут написано, що цінуються століттями, вічно цвітуть. Теофраст, учень Аристотеля, любив їх, для них писав вірші великий філософ Конфуцій. Протягом століть орхідеї знаходили свій шлях до сердець багатьох, а сьогодні вони знайшли свій шлях у ваші серця. У той час, як інші орхідеї вимагають найвищого рівня уваги, орхідея Лего буде процвітати навіть при слабкому освітленні, їй не потрібна надмірна вологість і її, мабуть, найлегше змусити цвісти знову і знову. Я гадаю, саме через це мені цю орхідею подарували, бо моя минула орхідея, вона в мене була така гарна, синя, мені вона так подобалася. Але я не знаю, то лі через те, що змінилося клімат, то лі через ще щось, їй стало поганенько, і я її віддала своїй мамі. Так сумно. Тому мені через те, що мені було сумно, подарували саме ось цю орхідейку. Я так цьому задоволена. Так, давайте дивимось далі, повертаємо. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо три орхідеї. Тобто ця орхідея, як ми її можемо ще три різні варіанти скласти. Ось така дуже довга, і ось така також довга, але та довша. І ось така ніби ширша. Дуже гарно. І ще тут написано, що квіти такі, що вам сподобаються. Завдяки шести повноцінним квітам і двом меншим бутонам ви можете обрізати стебла на різну довжину, обертати коріння та листя, щоб зберегти їх здоровими і отримувати нові композиції, просто перемішуючи квіти будь-яким способом. Ну, тут написано приблизно те ж саме, що я вам тільки що сказала. Тож, давайте подивимося далі. Далі ми з вами бачимо ось тут фотографію дизайнера. І ось тут написано, що ж він нам розповів. Давайте прочитаємо. Від дизайнерської команди. Майк розробляє продукти Лего вже більше дев'яти років. Створення геометрії горщика було одним з його улюблених завдань у цій моделі. Для мене було захоплюючим завданням проєктувати орхідеї, які сидять у піщаному блакитному рифленому горщику, які не лише цікаво будувати, але й гарно виглядати, хоча справжні орхідеї було привезені, щоб надихнути мене. Я повинен визнати, що Лего за орхідею набагато легше доглядати і, звичайно, набагато приємніше бути поруч. Майкл Псякі, майстер дизайну. Е, вибачаюсь, якщо я неправильно прочитала прізвище, бо <laughs> дуже складно це прочитати. Ну, нічого.
<laughs> Давайте далі дивитись. Далі ми з вами бачимо, що ще входить до колекції Botanic. Це в нас ось такий от букет в цікавих фіолетово-коричнево-оранжевих тонах. Далі це ми з вами бачимо дерево бонсай. Дуже гарне дерево, я б собі таке саме хотіла, але <laughs> я подивилась ціну цього набору і <laughs> сказала, ні, мені не треба. І наступний ось такий от е, набірчик з сукулентами. Ну що ж, давайте з вами подивимося на збірку. Почнемо з вами з етапу, це наш каркас. Що під час зборки каркасу в інструкції було сказано, що цей каркас створений так само, як створений каркас із набору Lego Hogwarts Castle. Я коли це прочитала, я була просто шокована цьому, типу, нічого собі, серйозно, ніби як у Хогвартсі. Прикольно. Давайте з вами перейдемо до наступної частини зборки. Це в нас ось такий от етап, де ми просто з вами прикрашаємо нашу вазу. Вона становиться вже такою синьою, такою гарною, але чогось не вистачає. А не вистачає саме стеблів. Для того, щоб їх зробити, ми з вами перейдемо до третього етапу. На третьому етапі в нас вже з'являються корінці, також у нас з'являються листочки, стебла в нас з'являються. Також ми з вами дізнаємося, що стебла зроблені завдяки технік-деталям, тому ми можемо спокійно перероблювати нашу орхідею, як тільки ми можемо. І це ми з вами бачили на одній із сторінок. Зараз я вам покажу це. Ось. Завдяки тим технік-деталям ми зможемо з вами зробити ось таку велику кількість. Так, три, але всього це велика кількість варіацій нашої квіточки. Давайте перейдемо до останнього четвертого етапу. І я вже вам можу показати готовий результат прямо в мене в руках. Ось. На четвертому етапі ми з вами робимо ось такі от квіточки, дуже гарні квіточки, мені подобається. А також ми додаємо таку от ніби земельку, спеціальну земельку для орхідеї. Далі на сторінках ми дізнаємося, що ось ці от детальки, ось ці от зроблені з щитів до лего мініфігурок з набору тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Зараз я скажу, з якого набору. Набор Lego Castle Line. Ось так він називається. Сподіваюсь, я правильно сказала, бо, можливо, я щось не так. Далі, в нас є ось ці от квіточки, вони зроблені, якщо я не помиляюся, з наплічників Лего, ну не мініфігурок, а Лего персонажів.
Далі, що саме цікаве, це ось ці квітки великі, ну, великі, ага, маленькі квіточки, зроблені із детальок, з яких була зроблена голова демогоргонів з наборів по серіалу Stranger Things від Netflix. Гадаю, всі знають цей серіал. Далі, наступними в нас ідуть незвичні деталі, це в нас ось ці от серединки. Це знаєте що? Це в нас жаби. А ці жаби з'являлися у наборі з бонсаєм, таким гарним деревом, яке ми з вами також бачили на сторінках інструкції. Ну, що ще можу розказати цікавого? Так, це те, що не написано в інструкції Лего про те, що ось ці от пелюсточки тримаються завдяки Лего вилочкам. Ну, я не знаю чому, але мені здається, що це вилки. Ну, серйозно, ну подивіться, як вони виглядають. Ну просто. Ой. Ну і наостанок це, напевно, ось ці от коричневі деталі, про які я вам вже казала, що це в нас така от земелька. Це в нас кіхті по наборам Lego Nexo Knights. Я була в шоці, бо Nexo Knights разом з Ninjago це мої, ну, в принципі, улюблені мульт- мультсеріали, але <laughs> що то я не пам'ятаю, що то я не пам'ятаю. Хоча е, в мене є один набір по Lego Ninjago, я цьому дуже задоволена, тому що саме цей набір е, куплявся через мого улюбленого персонажа. Так. До речі, ззаді мене он стоїть Барбі, і вона тримає того улюбленого персонажа, якого саме я вам не скажу. Не буду розкривати такою таємницю. <laughs> Тож, ось така от прекрасна орхідея в мене вийшла. Тепер вона в мене ніколи не зав'яне, буде завжди стояти і показувати всю свою красу. Квіти ніколи не відпадуть, якщо, звичайно, моя дочурочка їх не захоче зняти, а вона захоче їх зняти. Це, як вам кажу, стовідсотково. Отже, сподіваюся, вам відео сподобалося. Ви мені поставите за це вподобайку. Також можете написати якісь приємні коментарі. Також, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал, адже нас вже дев'яносто. Також не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Ось мій ку ар-код. Ще в мене є TikTok. Ну, я гадаю, всі так знають, що він у мене є. Ось можете підписатися за ку ар-кодом. Там виходить відео набагато більше, ніж в YouTube шортсах. Зазвичай вони виходять спеціально тільки для TikTok, тому підписуйтесь і на нього, якщо він у вас, звичайно, є. Ну і також бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!